Всім привіт! Сьогодні вже 19 серпня 2025 року, по UTC час 8 година 46 хвилин. Наразі біткоін торгується по 115, ну, 115 з копійками. Бачите ось таку ситуацію корекційну після того, як ми свіпнули all-time high. Але це відео буде не про біткоін, тому що фактично тут особливо нічого не змінилося щодо моїх рекомендацій, щодо моїх очікувань, які я давав на початку місяця в макроогляді по 49 індикаторам. І якби моє фінальне заключення полягало в тому, що я очікую перебування біткоїна в якомусь ренджі. Все питання просто в тому, чи це буде range, грубо кажучи, ось цей, або ж ми зробимо розширення і тобто range, який був попередньо у нас, ми їх якби об'єднаємо, і у нас буде, так би мовити, більший range. Але в цьому відео я хотів би поговорити не про біткоін, а саме про торгівлю, про умови торгівлю і про комісії, і про тренди, які зараз розвиваються на ринку, тренди щодо бірж. Якщо хтось пам'ятає, якщо хтось дивився, 8 травня викладав ось це відео «Підготовка до оподаткування та легалізації крипти в Україні», і я тут розповідав про свої варіанти підвищення безпеки, так би мовити. Апаратні гаманці, що потрібно диверсифікувати по біржам свої активи, використовувати DEX біржі і по можливості використовувати проп-фірми. І давав тут рекомендації, де це все шукати, що і як я б радив використовувати. І ось зараз я хочу поговорити саме про DEX біржі, тому що ми бачимо, і я бачу, можу констатувати вже, що зараз розвивається якраз тренд DEX бірж. Він розпочався з Hyperliquid. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це дуже погано. Але я вважаю, що цей тренд почався в 2025 році. Я сподіваюся, що він буде тільки збільшуватися і далі розвиватися і в 2026 році. І, відповідно, ми маємо прийняти в цьому участь і, ну, якщо не заробити як якісь інвестори, але хоча б використовувати ті можливості, які зараз дають DEX біржі. Розпочнемо з того, що ж таке взагалі ось ці DEX біржі. Перейшли на сторінку CoinMarketCap, розділ Exchanges, і тут є розділ децентралізовані обмінники, тобто це децентралізовані біржі, оскільки біржі вони поділяються на централізовані, децентралізовані. Централізовані – це ті, які зберігають вашу крипту, вони є якби володільцями вашої крипти, доки крипта знаходиться на їх гаманцях. Є децентралізовані біржі, вони надають можливість торгувати криптою децентралізовано, тобто торгівля побудована там на блокчейні. І ось найпопулярніша з них це Hyperliquid. До Hyperliquid були й інші біржі децентралізовані, але вони в більшості використовувалися тільки ось DEX Spot, вони використовувалися в більшості для придбання якихось мемів і тому подібне. І коли ці меми розпамплювалися, вони зливалися і таким чином зароблялися кошти. І ось прорив Hyperliquid полягає в тому, що, дивіться, тепер є то можливість торгувати ф'ючерси на децентралізованій біржі. І фішка головна децентралізованих бірж в тому, що тут не потрібно проходити KYC. І Hyperliquid дав можливість торгувати ось ці деривативи так само комфортно, як і на централізованих біржах. Тобто багато ліквідності, всі стакани заповнюються, достатньо багато монет, як бачите, наразі їх на Hyperliquid 210, і достатньо низькі комісії. Наразі на Hyperliquid комісії у нас складають для мейкера це 0,1%, 0,01%, і для тейкера це 0,35%.
Це не включаючи фандінгу. Фандінг – це окрема категорія. Якщо ви торгуєте деривативи, ф'ючерси, маєте розуміти, що це таке. Тобто, що нам дає ця децентралізована біржа? По-перше, низькі комісії. По-друге, вона абсолютно нічим не відрізняється по юзабіліті від централізованих бірж. І по-третє, вона не потребує KYC, підтвердження особистості і тому подібне. Ви просто туди підключаєтесь через свій криптогаманець, заводите через смарт-контракт там USDC, USDT, як залогові кошти, вони там блочаться, і ви торгуєте. Прибуток отримуєте, виводите собі на гаманець або на якийсь інший гаманець. Ну, тобто ось так. Отримуєте збитки, смарт-контракт з ось цих залочених коштів списує USDT, USDC. Все дуже просто. І ось подивіться, Hyperliquid, ось так це виглядає, фактично нічим особливо не відрізняється від звичайної біржі. Є у нас графік, тут внизу позиції, і тут ви собі, що buy, long, є маркет, є ліміт ордери і є більш такі складні, там стоп-ліміт, стоп-маркет, scale, я навіть не знаю, що воно таке. Торгується дуже просто, бачите, кнопка Connect, Connect і собі MetaMask, там Wallet Connect, коротше, різні варіанти, коннектитись і вперед. Можна рахунок створити через підтвердження імейлу, і таким чином вам біржа автоматично просто створить криптогаманець, але він буде виключно використовуватися, ну, як зберігання для заморожених залочених коштів, на які ви будете торгувати. Ну, тобто там нічого іншого бути не може. По кількості монет, які тут торгуються, дивіться, досить багато, плечі, значить, різні, в залежності від там, типу, ліквідності, умов на ринку, там 25, 40. Хто любить торгувати з сотим плечем, то, мабуть, тут таких умов немає, але для мене абсолютно комфортне, тобто 5-10 плече я більше і не беру, і не торгую. Фандінг, як бачите, досить теж маленький, ну, як звичайний, він там плюс-мінус 0,01 за 4 години чи там за 8 годин. Багато-багато, бачите, у нас коїнів, які торгуються, і WIF, і Trump, і BERA, і IP, і MNT, тобто фактично різноманітність майже нічим не відрізняється від звичайної централізованої біржі, але має достатньо багато переваг порівняно з централізованою біржею. Також по заповненості стакана щодо BTC, дивіться, в нас 15 400, і тут 750, 300, 800, 1150, бачите, достатньо щільна і велика заповненість стакану, тобто просковзувань, якихось там випадінь, там шорт-сквізів і тому подібне, вони мало імовірні. І це ми поговорили про Hyperliquid. Він вже є, він вже працює, запустився, є навіть його монета Hype. Здається, зараз торгується вона там по $40. Да, ось Hype, 42,50. Так, дала 4 ікса. Тобто з 10 доларів стартанула, скоригувалася і ось полетіла. Ну, як бачите, ця вся штука запустилася фактично з 25-го року. І ось цей Hyperliquid, він не єдиний. Хоча наразі, бачите, DEX, деривативи, Hyperliquid займає позицію номер 1, і він фактично зжирає 81%. І, відповідно, з'являються ж у Hyperliquid хто? Конкуренти. На мою думку, є ось такий конкурент, як біржа Evedex. Я про цю біржу розповідав, фактично майже нічим не відрізняється від Hyperliquid, але вона тільки перейшла у робочий режим, де проходять реальні торги, типу бета-режим. І тут можна ще заробляти поінти, прокачуєте типа свій аккаунт, і в майбутнього, можливо, навіть буде якийсь там airdrop або щось таке подібне. Я вважаю, що їхня велика перевага перед всіма іншими ось цими дексами, по-перше, тому що в них є український інтерфейс з самого початку, і, відповідно, підтримка теж буде україномовна, і в них є, що? Правильно, мобільний додаток для телефону. Відповідно, ви будете при бажанні торгувати не через веб-браузер, а через їхній офіційний додаток, що, в принципі, має додати зручності в торгівлі і фактично майже нічим не буде відрізнятися від централізованих бірж в майбутньому. Ну, зараз є там лаги, тому що це в процесі становлення, в процесі розвитку, але вони цим займаються, вони це виправляють, тому ось ця біржа теж рекомендую. Посилання будуть в описі. Щодо комісій, то ось їхні комісії Taker Maker 0,45 і 0,15, трошки більше, ніж Hyperliquid. Але на Evedex є можливість зменшувати свої ось ці комісії через кешбек. Тобто ви торгуєте, прокачуєте свій рахунок, отримуєте поінти і можна збільшити кешбек до 35%. Крім того, оскільки ця біржа є конкурентом Hyperliquid, який займає 80% ринку, вони будуть робити різні акції, щоб віджерти ринок у Hyperliquid. Відповідно, гріх буде не прийняти участь. І ще одна DEX-біржа, в принципі, через яку я і вирішив зробити ось це відео. Я вчора про неї почув від команди Double Top. Їхнє відео називається «Головний дроп 2025 року. Як отримати нагороди без вкладень». Суть тут полягає, це децентралізована біржа, ви на ній торгуєте, заробляєте якісь там поінти, і потім буде airdrop якогось нативного токену, Lighter, він вже фактично там десь навіть є, його через якісь декси можна купити, я просто ще це питання не вивчав. Коротше кажучи, отримаєте собі дроп і заробите. Ну, це ще один конкурент Hyperliquid. Ось цей Lighter, він знаходиться в типу бета-тестуванні, і доступ до реальних торгів тут мають не всі, а тільки по запрошенню. Тобто ви там реєструєтесь, а потім ще вам треба якусь свою соціальну мережу прив'язати до аккаунту. Discord, є можливість Telegram прив'язати, або X на ваш вибір, але тільки через посилання. Тому обов'язково перейдіть на це відео, подивіться взагалі, вивчіть, чого очікувати, тому що я не буду це повторювати, оскільки ця інформація вже іншими викладена. І за їх посиланням перейдіть і там зареєструйтеся. Ну, якщо ви хочете використовувати цю біржу. Ну, ми перейдемо саме до її функціоналу. Ну і тут бачите, щоб приєднатися до Private Beta, тестування торгів і отримання поінтів, вам треба там, бачите, під'єднати там Discord, Telegram. Ну, в мене вже там під'єднано. Тому я просто жму Start Trading. Ну і, грубо кажучи, маю можливість торгувати. Щодо заповнення стакану, звісно, він тут не такий супер заповнений, як на Hyperliquid, але теж, в принципі, достатньо заповнений. І плюс теж достатньо великий вибір монеток, які можна торгувати. Але плечі, хочу сказати, тут трошки менше, ніж на Hyperliquid. Але це все просто тьмяніє в порівнянні з тим, що пропонує ось цей Lighter наразі на ось цьому бета-тестуванні. Це нульові комісії на торгівлю. Тобто фандінг ви платите, а за вхід і вихід з ринку ви нічого не платите. Хоч заходите ліміткою, хоч по маркету заходите, тейкер, мейкер, не має значення. Наразі на ось цьому етапі бета-тестування, не знаю, скільки воно ще буде тривати, тому що воно, здається, триває вже 2 місяці або місяць. Коротше, дуже круто, нульові комісії, це прикольно. Ну, це дуже зручно, дуже круто, тому що ви заходите в позицію, ринок починає йти в вашу сторону, ви одразу на точку входу можете поставити собі просто тупо стоп. Якщо вас вибиває, то ви просто виходите в ноль, розумієте? Тобто вам для того, щоб вийти в ноль, вам не треба там 0,1% або 0,2% за вхід-вихід. І наразі, оскільки надають таку можливість, то чому ні? Наскільки я пам'ятаю, була можливість торгівлі на споті. З нульовою комісією були акції там на Мексі, на біржі, були там на Binance, ще нам на інших біржах, але там USDC були такі можливості. Наразі, здається, жодної біржі немає, яка б надавала умови з нульовими комісіями. Але Lighter наразі він дає ці умови. І тому, ну, просто раджу. Якщо ви торгуєте і вам не потрібні якісь там суперплечі, просто закиньте сюди якусь частину коштів, ну, як диверсифікацію. Кількість монет тут нормальна, ну і поторгуйте. Ви тут заробите собі поінти, потім ці поінти, коли буде airdrop, трансформуються ще в якусь кількість монеток, і якщо ви не заробите саме на трейдингу, принаймні ви заробите на airdrop. Ось така моя імха. Дивіться, на Hyperliquid теж є Public Pool. Це, ну, грубо кажучи, ви даєте свої кошти в управління для заповнення ось цих стаканів. Ну, маркетмейкерам даєте кошти. Вони маркетмейкать, там заробляють відсотки, і ось ці відсотки вони по цим пулам розподіляються. Так от, є ось такий Lighter Liquidity Provider, це фактично є головний маркетмейкер, і ось наразі тут такі відсотки взагалі дуже круті. Тому, якщо є можливість, то можна сюди занести трошки ліквідності, задепозитити, і це буде дуже круто. І як ви розумієте, що, ну, дуже маленька ймовірність, що цей буде маркетмейкер в мінусах. Можливо, він буде заходити трошки в мінуса, але наразі середня річна дохідність це 81%, що є дуже-дуже круто. Звісно, що це буде зменшуватись, але наразі можна туди закидати. Що стосується, наприклад, Hyperliquid, то ось цей їхній теж пул основний, дивіться, за минулий місяць дав 14% річних. І як бачите, PNL, тобто дохідність, вона тільки зростає, тільки йде вгору. Так, бувають тут невеличкі просадки, але це нормальна така крива дохідності. Тобто консервативну дохідність, типу як під стейкінг, ви собі закинули і отримуєте відсотки. І якщо порівнювати з Hyperliquid, то Lighter теж ось таку криву дохідності повинен малювати, ну, маркетмейкер Lighter. І відповідно, оскільки зараз цей пул досить-досить маленький, то ви будете мати ось таку дохідність досить велику, я б сказав, колосальну. В принципі, розповів, показав, порадив. Зверніть увагу, ось Lighter, тому що тут airdропи, нульові комісії і достатньо багато торгових пар.
Evedex, тому що українська мова, інтерфейс і мобільний застосунок, додаток, не знаю, як він там правильно називається. Коротше, теж плюси. Ну і airdrop, можливо, теж якийсь буде в майбутньому. Нічого ми такого виключати не можемо. Тому, якщо ви ще не почали використовувати DEX, я вважаю, зараз саме той час почати щось робити і почати розвиватися в тому напрямку. Це в майбутньому принесе вам тільки користь, тому що, як ви бачите, я не знаю, що там буде з тією легалізацією, крипторегуляцією, оподаткуванням і так далі, тому подібне. І що б вони там, наші великі депутати, не наприймали, завдяки DEX ми завжди будемо мати можливість торгівлі криптою і можливість заробляти на крипторинку. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.